Привіт, друзі! У 2025 році виповнюється рівно 30 років добре відомій новорічній рекламі Кока-Кола. Свято наближається зняли ще в 1995 році, коли компанія вирішила випустити такий рекламний ролик, про який говоритимуть мільйони. Початок легенди. Виконавцем цього замовлення стало одне з найвідоміших рекламних агентств того часу ВБ Donner Company, яке паралельно брало участь у зйомках «Зоряних війн. Епізод перший». Для цього ролика сценаристи відшукали не один десяток червоних вантажівок по всій країні, які пізніше прикрасили десятками тисяч різнокольорових лампочок. Звичайно ж, не забули про слоган «Свято наближається», який вже за лічені дні був у всіх на слуху. Відео далекого 1995 року не просто зірвало джекпот, ставши головним символом Нового року та Різдва, але й стало синонімом свята на кілька поколінь уперед, причому всьому світі. Історія створення напою. Але як же зароджувалася історія легендарного напою, який вже понад 100 років є найпопулярнішим на всіх континентах? З чого все починалося, як розвивалося і хто був тим самим генієм, який це все придумав? На всі ці та багато інших питань відповіді будуть у цьому відео. Джон Стіт Пембертон. Насправді, історія створення улюбленого мільйонами напою дуже цікава. Джон Стіт Пембертон народився 8 липня 1831 року в місті Ноксвілл, штат Джорджія. Трохи пізніше, після народження, його сім'я переселилася в Колумбус, а його дядько Джон Кліфорд Пембертон пізніше став генералом армії Конфедерації. Дитинство і юність Джона пройшли в Колумбусі, де пізніше він і закінчив університет по спеціальності фармацевт. Сказати, що його сім'я була бідною, напевно, складно. Але й супербагатими їх також складно було назвати. Тим не менш, грошей вистачало і на навчання сина. У роки громадянської війни в США Пембертон воював у лавах армії Конфедерації і навіть дослужився до кінця війни до звання підполковника. Але у квітні 1865 року, у віці 34 років, він отримав поранення в ході битви при Колумбусі і згодом, як і багато ветеранів війни того часу, пристрастився до морфію. Створення напою. Але крім цього, Джон дуже любив різні хімічні експерименти. Велике задоволення йому приносив саме процес приготування сиропів і власних ліків. Колишній армійський кавалерист після поразки конфедератів опинився на узбіччі і був змушений крутитися, щоб зводити кінці з кінцями. Так, перебравшись з рідного Колумбуса в Атланту, він відкрив фармацевтичну лавку і там кілька місяців намагався створити рецепт сиропу, який за лічені хвилини рятував би його не тільки від головного болю і різкої втоми, але й від болю, якого йому завдавало поранення. Адже як би там не було, а морфій вже майже не діяв, при цьому біль з кожним днем тільки посилювався.
У той час медицина була на низькому рівні. Про шкоду морфію мало хто знав, але Джон розумів, що така пристрасть ні до чого хорошого не призведе, а тому цілодобово шукав інші, більш ефективні ліки. Так, одним спекотним травневим ранком Джон працював на задньому дворі свого будинку, в черговий раз змішуючи в мідному тазу різні екстракти рослин. Саме в той день у нього вийшло створити щось, що незабаром зарекомендує себе в цілому місті. Справа в тому, що отриманий сироп не тільки допомагав від болю, але й додавав сили і підвищував настрій. Перші продажі. Випробувавши напій на собі, через кілька тижнів Джон відніс його й у свою аптеку, виставивши на продаж сироп як ліки, що позбавляють не лише від головного болю, але й від нудоти і навіть гастриту. Вартість однієї склянки сиропу не перевищувала 5 центів. Варто сказати, що напій припав до смаку хорошому знайомому Джона і за сумісництвом бухгалтеру Френку Мейсону Робінсону. Саме Френк, володіючи красивим каліграфічним почерком, придумав назву сиропу і написав її тими самими фігурними літерами, які ми звикли бачити на знаменитих етикетках. До речі, з того моменту логотип майже не змінювали, і він дійшов до наших днів схожим на той, який був створений ще близько 100 років тому. Френк став і автором першого рекламного слогану напою. Слова «Пийте Кока-Кола» привертали увагу тисяч городян, а вже незабаром за один день фармацевт продав дюжину склянок напою і був дуже задоволений результатом. Газована Кока-Кола. Варто також відзначити, що в той самий час аптеки були трохи іншими закладами, ніж ми звикли їх бачити зараз. Люди приходили туди просто провести свій час, і нерідко в таких закладах стояли столики і подавали газовану воду, а пізніше навіть з'явилися спеціальні автомати. А сам напій припав багатьом до смаку. До того ж, клієнти говорили, що він допомагає заспокоювати нерви, а після нього на душі стає спокійно. Як би там не було, але пізніше саме Френк порадив Джону запатентувати рецепт сиропу як засіб від нервового розладу. До речі, рецепт Кока-Кола був нескладним. До того часу було відомо, що до складу входили два основних інгредієнти – листя коки і кофеїн з тропічних горіхів. Тут потрібно відзначити, що кокаїн тоді не був забороненою речовиною, і про його шкоду для здоров'я ще нічого не знали. Тому кокаїн вільно продавався, його часто додавали для задоволення і тонусу в напої замість спирту. І Кока-Кола в цьому не була інновацією. У перший рік продажів свого напою Джон заробив цілих $50. При цьому втратив на його складові 70. Таким чином, рік був збитковим, але з кожним днем продажі чудо-напою росли, і вже незабаром біля аптеки вишуковувалася черга. Навіть із сусідніх міст і селищ приїжджали люди саме за цими ліками, і вже через рік про Кока-Кола знала вся Атланта. Аса Кендлер.
У той момент пішла в хід і перша реклама. Всі власники аптек, які закуповували Кока-Кола, повісили поруч із входом в аптеку велику вивіску, де красивим почерком було написано: «Тут продають Кока-Кола». Напевно, варто також відзначити, що спочатку сироп був без газу, а газованою Кока-Кола стала випадково. Існує легенда, що якийсь страждаючий від похмілля чоловік зайшов в аптеку Джексон. Продавець Уіліс Венейбл просто полінувався йти в інший кінець залу за водою і запитав у відвідувача, чи не проти він випити разом з сиропом Пембертона трохи содової. Той погодився, випив і прийшов у надзвичайний захват. Так вийшло, що лінивий продавець зробив неймовірне відкриття, навіть не підозрюючи про те, що він придумав. Дізнавшись про це ноу-хау, і інші продавці незабаром стали робити те саме. І, напевно, історія Кока-Кола мала б зовсім інший поворот, але Джон був не надто хорошим підприємцем. До того ж, у винахідника чудо-рецепта різко погіршилося здоров'я, і у нього не було необхідного капіталу для подальшого розширення бізнесу. А тому в 1888 році він приймає зважене рішення продати рецепт Кока-Кола і все необхідне обладнання різним партнерам. Зокрема, дві третини своєї фірми тому самому Уілісу Венейблу, першовідкривачу шипучого варіанту Кока-Кола. Але це був лише тільки рецепт, а ось все найцікавіше відбувалося вже трохи пізніше. Через деякий час в Атланті з'явився бідний емігрант з Ірландії на ім'я Аса Кендлер. По приїзду в його кишенях був всього $1,75, але він твердо вірив, що йому пощастить на новому місці. Володіючи неабияким комерційним талантом, незабаром він дійсно заробив деякий капітал і придбав рецепт Кока-Кола у вдови Пембертона за 2000 американських доларів. У той час це були дуже пристойні гроші. Разом зі своїм братом і двома іншими компаньйонами, серед яких був і бухгалтер Джона Френк Мейсон Робінсон, він заснував у штаті Джорджія The Coca-Cola Company. Якщо Пембертон був батьком напою, то Аса Кендлер став батьком компанії Coca-Cola, зареєструвавши її 31 січня 1893 року. Ця компанія займається виробництвом і по сьогоднішній день. Маркетингові інновації. Спільно з Френком підприємці почали вдосконалювати рецепт напою, у першу чергу для того, щоб збільшити термін його зберігання. Адже вони розуміли, що інакше продукт не зможе витримати поїздку на далеку відстань, а бізнесмени тоді вже виношували плани з продажу Кока-Кола в сусідніх штатах та навіть за кордоном. Що й казати, Аса виявився дуже активним і креативним керівником. Він постійно придумував нові шляхи просування Кока-Кола. Одного разу він запропонував поставити в одній з аптек два галони з напоєм абсолютно безкоштовно, а взамін від власника аптеки він отримав імена та адреси постійних клієнтів. Потім він просто відсилав за вказаними адресами купони на безкоштовну Кока-Кола, таким чином просуваючи напій серед людей.
Власники аптек були в захваті від такого хитрого ходу керівника, так як, приходячи в аптеку, клієнти не просто пили Кока-Кола, але й прикуповували ще щось для дому, завдяки чому товарообіг в аптеках ріс з кожним днем. Крім того, Аса придумав продавати людям усілякі сувеніри з мерчем компанії для більшої впізнаваності. Саме Аса став тим чоловіком, який зміг зробити зі звичайного сиропу всесвітньо упізнаваний бренд. Так, вже з 1894 року напій з'являється на полицях магазинів у скляних пляшках. Для керівника компанії було важливо, щоб тара для напою була унікальною і впізнаваною. У цей же момент у компанію приходить Ерл Дін, дизайнер, який, надихнувшись тогочасною модною спідницею Годе, створив найбільш впізнавану у світі скляну пляшку. Нестандартна форма у вигляді дзвіночка темно-зеленого кольору виділялася з-поміж тари, в якій реалізовували напої у той час. Незвичайна тара на підсвідомому рівні діяла на покупців. Смачний напій здавався унікальним, його популярність просто зашкалювала. Створення власної пляшки принесло компанії не тільки хороший прибуток, але й захистило її від підробок. Окремо варто згадати й роки Першої світової війни. Мало хто знає, але саме Кока-Кола спонсорувала поставки донорської крові для поранених солдатів по всьому світу. Так почалася дружба з Червоним Хрестом, яка, до речі, триває вже більше 100 років. Роберт Вудраф. Вже на старості літ, розуміючи, що компанію просто нікому залишити, у 1919 році Аса Кендлер продав компанію Coca-Cola Ернсту Вудрафу, здібному банкіру з Атланти, і групі інших інвесторів за 25 мільйонів доларів. Завдяки його зусиллям у 1920-х роках Coca-Cola стає найвідомішою компанією в світі, а управління переходить в руки сина Роберта Вудрафа, який залишався на посту 60 років і став справжньою живою легендою компанії. Новий президент компанії Coca-Cola зробив основний акцент на якості напою. Роберт Вудраф створює корпорацію Coca-Cola Export Corporation, що займається розвитком бізнесу компанії Coca-Cola по всьому світу. У тому ж році були затверджені єдині стандарти виробництва і продажу бутильованої коли від рецептури і змішування напою до розстановки пляшок на полицях магазинів. Роберт Вудраф вкладав величезні суми в рекламну кампанію бренду і відкривав нові заводи на Кубі, Філіппінах і у Франції. Саме у період його керівництва з'являються відомі слогани, які дійшли навіть до нашого часу. «Зроби паузу, освіжись» і «Добра до останньої краплі». Дивно чи неправда усвідомлювати той факт, що їм вже 100 років. У 1928 році Кока-Кола стала офіційним партнером олімпійського руху, ставши першим напоєм Олімпіади. Загалом популярність марки вже ніхто не міг зупинити. Вона стала асоціюватися з американською мрією, свободою, цією далекою землею під назвою Америка. Кока-Кола у воєнний та післявоєнний період.
Початок військових дій змусив керівництво значно знизити вартість на свій товар, а Роберт Вудраф поставив перед своїми співробітниками складну, але цілком реальну задачу – забезпечити можливість придбання напою солдатами всього за 5 центів. Метою Кока-Кола стало підняття патріотичного духу солдатів. І дійсно, військовий час пройшов для компанії без особливих утрат. Політика керівництва окупилася вже через рік після закінчення війни, а число партнерів, що бажали співпрацювати з компанією, росло з кожним днем. Ходили чутки, що навіть маршал Радянського Союзу Жуков закохався в цей напій. Післявоєнний час став для компанії періодом розвитку і змін. Кока-кола стали випускати в нових пляшках по 0,33 літра і 0,77 літрів. Також в цей момент з'являються алюмінієві банки, трохи пізніше пластикові пляшки. А сімейство Кока-Кола поповнюється новими брендами – Фанта і Спрайт. Крім Олімпіад, компанія стає також офіційним спонсором чемпіонату світу з футболу FIFA. У 1982 році на полицях магазинів з'являється перший у своєму роді дієтичний напій Coca-Cola Light, який швидко зайняв перше місце за популярністю серед низькокалорійних напоїв. Поступово асортимент смаків напоїв розширюється, з'являється Coca-Cola зі смаком вишні, ванілі і лайма. У 1988 році Coca-Cola вийшла і на закритий ринок СРСР. Виробництво було налагоджено на Москворецькому пивоварному заводі. Кока-Кола сьогодні. Взагалі, 90-ті роки стали для компанії часом рекламного буму. У цей період з'являється одна з найзнаменитіших реклам – ролик «Сяйво» з білими ведмедями. Він наробив багато шуму. З тих пір білий ведмідь став ще одним символом Кока-Кола, зайнявши місце на рівні з Санта-Клаусом. У 1997 році компанія ставить воістину світовий рекорд. За 12 місяців продається стільки ж напоїв, скільки за попередні 7,5 десятиліть. Ви тільки уявіть собі ці цифри і об'єм. З початку 2000-х років компанія знову стрімко росте. Змінюється дизайн пляшки, вона стає більш міцною і легкою. Також Кока-Кола витрачає величезні суми на створення екологічно чистої тари і її повторну переробку, а масштаби співпраці з іншими компаніями щорічно ростуть. На сьогодні компанія випускає 4100 різних продуктів на 9 із 100 заводах по всьому світу, а також володіє 500 брендами, 21 з яких коштує більше 1 мільярда доларів. Не набридло? Тоді ще трохи цікавих фактів. Згідно зі статистичними даними, 94% жителів всієї планети хоч раз пробували Кока-Кола. Кока-Кола добре видаляє іржу, і цей ефект досягається за рахунок вмісту в Кока-Кола ортофосфорної кислоти.
Кока-кола користуються, щоби змивати плями крові. Американські поліцейські навіть тримають в службових машинах кілька галонів коли, щоб змивати плями крові з асфальту на місці ДТП. Кожну секунду в світі випивають 8 тисяч склянок напою. Перший зовнішній рекламний щит Кока-Кола, намальований ще в далекому 1904 році, до сих пір знаходиться на своєму місці у місті Картерсвіл, штат Джорджія. Є дві країни, в яких найвищий відсоток споживання в світі Кока-Кола на душу населення, але вони не мають між собою абсолютно нічого спільного. З одного боку, це величезна континентальна субтропічна Мексика, а з іншого – крихітна острівна приполярна Ісландія. Саме в цих країнах п'ють колу більше за всіх. Популярне питання: а коли з рецепту коли зник кокаїн? Кокаїн був вилучений приблизно 1903 року. Початкова формула напою, створена Джоном Пембертоном, містила екстракт листя коки, який містив невелику кількість кокаїну. Однак через зростаючі побоювання з приводу здоров'я і зміну в законодавстві, кокаїн був виключений зі складу напою на початку ХХ століття. І, звичайно ж, друзі, окремо хочеться розповісти про останні дні тієї людини, яка придумала цей всесвітньо відомий напій. Адже, як часто це буває, придумавши щось одного разу, творець навіть уявити не міг, що буде з його проектом за багато років по тому. Розробник та автор Кока-Кола помер у злиднях, причому в досить молодому віці, 57 років, 16 серпня 1888 року, і був похований на кладовищі для бідняків. На його похорон збирали гроші всією вулицею, і тільки через 70 років засновнику компанії Кока-Кола поставили кам'яний надгробок. Чи міг Джон Стіт Пембертон тоді уявити, що винайде те, що назавжди змінить наш світ? Мабуть, ні. Але на сьогоднішній день Кока-Кола – один з провідних брендів світу. На цьому, мабуть, все. Пишіть свою думку про почуту історію, а також про те, якому напою особисто ви віддаєте перевагу більше. Бувайте і до зустрічі!